Сьогодні ми розглянемо дуже важливу тему – чому сатана став князем цього світу та як він отримав цю владу. Від самого початку Бог створив людину без гріха. Адам мав владу над землею, над тваринами, Буття один двадцять вісім. Він доглядав Едемський сад і давав імена всім істотам. Проте диявол, отець неправди, Івана вісім сорок чотири, через обман і сумнів посіяв в серцях Адама і Єви недовіри до Бога. Буття три один п'ять. Він нічого не нав'язував, але спокусив їх, кажучи, що вони стануть як боги. Буття три п'ять. Цей сумнів і гординя призвели до гріхопадіння. Послухавши сатану, люди переступили Божу заповідь і поставили себе вище за Бога. Це був момент, коли гріх увійшов в світ. Римлян п'ять дванадцять. І разом з гріхом смерть і страждання. Через це ген гріха передається всім людям. І навіть маленькі діти показують схильність до гріха. Адам мав владу над світом, але через гріх передав її дияволу, тому що гріх став панувати над світом, а творець гріха – саме диявол. Отже, зло стало панувати, і ми досі страждаємо через це. Як говорить Ісус, князь цього світу приходить. Івана чотирнадцять тридцять. А апостол Павло додає, ми боремося не проти тіла і крові, а проти правителів світу темряви. Ефесянам шість дванадцять. Тобто боротьба з гріхом – це духовна боротьба. Все зло має духовний початок. В Слові Божому світ має негативне значення. Світ – це поле дії диявола, це місце без віри і без Божої любові. Сатана прагне запросити людину в цю темряву через обман і спокуси. друге Коринтян чотири три чотири, Колосянам один тринадцять. Через те, що диявол схиляє людей до зла, він названий князем або правителем цього світу. Івана чотирнадцять тридцять, Ефесянам два два. Але ми, християни, не безнадійні. Хоча диявол ходить як лев, що шукає кого проковтнути, перше Петра п'ять вісім, Ісус Христос переміг світ і забрав владу смерті у сатани. Івана шістнадцять тридцять три. Сатана вже переможений, але поки не наступив великий суд, він бореться за кожну душу, щоб погубити її. Тому завдяки Христу ми маємо шанс на спасіння і знаємо, що Ісус більший, ніж той, хто в світі. перше Івана чотири чотири. Тобто сила Христа переважає силу диявола. Нехай ця істина надихає нас у боротьбі з гріхом. Ми воюємо не проти людей, а проти темряви, яка прагне поневолити наші серця. Але сатана вже переможений Христом, і в Христі ми маємо силу бути вільними і жити в Божій любові. Мир вам!